Більше тисячі пролікованих пацієнтів за рік і 21 трансплантація нирок за 2 роки. Такими є результати роботи Черкаського центру онкоурології. Більше про досягнення центру та плани, які тут будуються на майбутнє, розпитаємо у завідувача Романа Морару-Бурлеску. Розкажіть, яким був 2022 рік, що вам вдалося за цей рік, що не вдалося?
На жаль, 24 лютого трошки зламало наші плани. Перший місяць був досить кризовий. Самий великий успіх, на мій погляд, як керівника цього центру, це те, що мені і моїй команді вдалося утримати колектив. Якщо говорити мовою цифр, да, то в цьому році ми пролікували рекордну кількість для нашого відділення, це майже там 1100 пацієнтів. Ну, щоб ви розуміли, коли я приїхав сюди у 2015 році, то в відділенні лікувалися близько 300-350 пацієнтів. Тобто майже в 3,5 рази збільшилось навантаження на тих же площах, з тим же штатним розписом, але навантаження збільшилось, і це досить велика потужність. Впровадили багато нових видів втручань, за які нам не соромно, і з якими ми зараз їздимо з майстер-класами по країні і впроваджуємо в інших лікарнях, як в онкодиспансерах, так і в інших лікарнях. Наприклад, останнє наше досягнення – це лапароскопічна простатектомія при доброякісній гіперплазії передміхурової залози. Операції всього 20 років, як вона здійснюється в світі. Досвіду в світі досить мало. Щоб ви розуміли, я дивився статистику, і найбільший досвід виконання в одному клінічному центрі – це було близько 100 операцій таких.
А в Україні ще, крім вас, десь їх хтось виконує?
В Україні першу таку операцію зробив Соснін Микола Дмитрович з Інституту урології у 2016 році. У них є досвід близько 5 таких операцій. У нас зараз йде багато наукових досліджень стосовно цієї теми, і ми вже будемо пропонувати це як метод лікування, як альтернативу іншим методам лікування при цій патології. Частка наших оперативних втручань, які, коли ми розпочинали впроваджувати малоінвазивні методики, тобто це лапароендоскопічні операції, операції без розрізів, цей відсоток складав в центрі близько 30%. Зараз ми виходимо на відсоток 85. 85% наших пацієнтів отримують лікування методом малоінвазивної хірургії. Ми змогли втримати трансплантацію. Такий важкий період. Але ми продовжили цю роботу, ми їх виконали. Да, трохи менше, тому що логістичних проблем досить багато. Але ми продовжуємо цю роботу, виконуємо. Ось останню, там, кілька діб тому ми виконали останню ще вже 22-гу трансплантацію в загальному переліку.
А як підлаштовувалися до роботи у цьому році? Адже він викликів чимало підкинув, коли світла не було, як ви працювали, чи випадали на цей час взагалі операції?
Дуже непросто у нас випадали трансплантації. Ми тоді поїхали в Запоріжжя, привезли два органи в термоконтейнерах, два реципієнти на хірургічних столах. І І нема світла. Але тут ситуація трошки інакша. Тут ці органи не можна поставити в холодильник, сказати, а коли буде світло, я буду працювати. Ні, ти маєш працювати тут і негайно. Нас рятувало те, що ми маємо досить стабільну систему енергозабезпечення аварійного. І підручні засоби – це налобні ліхтарі. Коли ти в відкритій хірургії, у тебе є розтин черевної порожнини, наприклад, і вимикається світло, ти можеш контролювати, що відбувається в рані. Ти працюєш в малоінвазивній хірургії, коли в тебе закрита черевна порожнина, у тебе є інструмент 35 сантиметрів, тобто ти маєш відчувати кінчиками пальців те, що у тебе на відстані 35 сантиметрів через інструмент. І вимикається світло. І ендоскопічна стійка, вона має час перезагрузитися. Тобто це хвилина, дві, ти нічого не бачиш. У тебе немає права на помилку. От просто немає права на помилку, тому що якщо ти зараз помилився, ти маєш якусь кровотечу, вимикається світло, ти втратиш цього пацієнта. Станом на сьогодні близько 50 пацієнтів стоять в черзі. У нас 50 пацієнтів – це лист очікування на хірургічне втручання в центрі. Тобто на 4-5 тижнів операційна вже розписана. В листі очікування на трансплантацію ми зараз маємо близько також 50 реципієнтів, які чекають свою нирку. Із невдачі, з якими ми зіштовхнулися, насправді невдачі, це той факт, коли наші гемодіалізні центри, знаючи інформацію, що в регіоні є центр трансплантації, не направляють до нас хворих в лист очікування. По різним причинам, мені невідомим, на жаль, ми багато розмовляємо, але не направляють. Більша частина нашого листка очікування – це Кіровоградська область.
Так а в чому така проблема?
Вони мають звернутися, або нефролог їх має сюди направити.
Проблема з донорами існує?
Проблема з донорами – це проблема не України, це проблема всього світу. У нас система трансплантації тільки будується, тільки вибудовується. Для того, щоб побудувати більш-менш адекватну систему, на це потрібні роки. Ми в жовтні місяці були в Сполучених Штатах і більш ніж 40 років ця система будується для того, щоб вона дійшла до такого більш-менш нормального рівня. Ми тільки 3 роки працюємо, проблем багато, але вирішуємо. Просто так людина не може віддати свою нирку, хоч у неї є дві. У нас в країні заборонено неродинне донорство і розглядається тільки або родинне донорство, або посмертне.
Про навчання ви тільки що говорили, були в Америці. І якщо от порівнювати те, що ви бачите там, із тим, що у нас тут, не в Україні, навіть у Черкасах.
<laughs> <laughs> Ну, це взагалі, мабуть, не можна порівнювати. Да? Ну, зрівняйте бюджет двох країн, і все стане зрозуміло. Я багато де був, в багатьох центрах, багато клінік відвідували. Я можу з великою впевненістю сказати, що наші лікарі не гірші, і скільки там приймали участь навіть в операціях, ну, нічого для нового такого, щоб навіть ми там уяви не мали, ми не побачили. Стосовно апаратури, у нас така ж апаратура. У мене стоїть американський ультразвуковий скальпель, німецька лапароскопічна стійка, японський цистоскоп, не гірші останніх поколінь.
Ви ще говорили про проблеми з логістикою. Це вони пов'язані з пересуванням нині по Україні, коли ви щось провозите апаратуру чи органи?
Приведу в приклад з Запоріжжя. 8 вечора, телефонний дзвінок. Є згода, є донор, ці нирки підходять для пацієнтів, які стоять в вашому листку очікування. Ми, як центр трансплантації, погоджуємо те, що ми так, ми виїжджаємо, ми робимо забор. Для того, щоб нам потрапити в Запоріжжя, потрібно перетнути 4 адміністративних кордони. Це блокпости, це військові. І я їх ну, розумію на всі 100%. Зараз в умовах війни хто їде в білому халаті, ну, невідомо. А вже ж вони перевіряють, це потрібен час. З кожним потрібно взяти документи, супроводжуючі, потрібно взяти документи, які підтверджують, що ти насправді лікар, що ти їдеш, узгодити з Українським центром трансплант-координації, щоб також дали зелене світло. Тобто досить багато зараз є таких проблем, які не можуть нам, як раніше, вільно передвигатися по країні. Та ж сама санавіація, яка працювала активно там до початку війни, коли літали вертольоти для органів, зараз це заборонено. Ну, тобто є моменти, які уповільнюють цей рух.
Коли орган, це скільки взагалі по часу, який відрізок часу? Коли є донор?
Ну, все залежить від його стану.
Посмертний.
Цей стан, посмертний донор, що це означає? Це коли людина має патологію, це може бути інсульт, це можуть бути якісь травми, має патологію, при якій при певній кількості медичних обстежень, двох консиліумів, певній кількості медичних проб, коли обстежуються аналізи і багато-багато чого іншого, підтверджується, що вже мозок не живий. Тобто ця людина не зможе ні сама дихати, ні сама пити, ні говорити, ні рухатися, нічого. При наявності згоди у родичів можемо розглядати цього пацієнта як донора. Але його стан буває ж різний. Тобто цей донор може прожити зараз 2 години і вмерти сам без втручання лікарів, а може прожити ще добу. Тому час від того, як ми отримуємо інформацію і Скільки цей донор проживе, нам невідомий, нікому не відомий. Він дуже обмежений, тому це має бути максимально швидко.
Ще хочу запитати вас про операції, які не вдаються. Як ви особисто їх переживаєте і з яких причин це відбувається? Ну, якщо говорити, наприклад, про трансплантації.
Трансплантація – це не просто помістив орган в інше тіло і все, і відпочиваєш. Перелік обстежень, він шалений, шалений. До сотні обстежень ми повинні провести для того, щоб оцінити вірогідність відторгнення. А вже ж це неприємно. По-перше, нам дуже шкода, що реципієнт таки не зміг отримати ту нирку довгоочікувану, на яку він мріяв. Але ми розуміємо, що ми можемо знову підготувати цього пацієнта, і він знову може стати в листок очікування, він зможе отримати шанс на іншу нирку. Мотивації це не додає, але і це нас не зупиняє. І ми в своєму центрі маємо досить гарну статистику. У нас з 22 нирок було 2 відторгнення. Тому ось такі показники, вони мотивують на те, що навіть не мотивують, а кажуть про те, що хірурги не мають соромитися, в тому числі своїх ускладнень. Про це потрібно говорити. Це щоденний труд. Просто щоденний важкий труд в хірургії тим більше. Якщо ти щоденно працюєш, багато працюєш, ти будеш мати результат. В хірургії є така думка, що хто не оперує, того немає ускладнень.
Я вам дякую за вашу роботу, дякую за розмову.
Будь ласка, я вам дякую теж.